Всім привіт! Сьогодні будемо знімати один з самих дешевих тракторів з кабіною. Це R D чотириста чотири Forte, завод Рунда, отсюда і назва R D. Він іде з компресором, він іде повністю з обшитою кабіною, і у нього ціна, по суті, халявна, це дев'ять тисяч доларів. Е, Одразу анонсом скажу, тут двадцять восьма резина, двадцята передня, тут посилений міст, тут компресор, тут обшивка в кабіні, кабіна простора, тобто, вообще, в принципі, за такі гроші я не знаю, як всі постачальники сюди впихнули стільки функцій і вийшли на таку ціну. По мотору ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий, стандартний, вся обв'язка КМовська стандартна, всі фільтра виносні стандартні, нічого тут не відозмінювалось. Передній міст у вас, да, він іде не п'ятдесятий, не посилений, тут двадцять четвертий міст ТЕшний, е, з редуктором, з підсилювачем, але для того, щоб користуватися, допустим, фрезою, плугом, сильний передній міст він не потрібен. Е, на такий трактор, да, ви не поставите велике віла, ви не поставите великий погрузчик, але якщо у вас такі цілі, то треба брати просто п'ятсот четверту або іншу модель. Якщо ви будете працювати просто з фрезою, плугом, борона, то цього мосту отак от вам з головою. Значить, по грузам чотири штуки по дванадцять кілограмів, капот відчиняється, підіймається вгору. Тут він фіксується просто отакими стяжками. Е, залізні крила. У вас паливний бак на п'ятдесят літрів, він іде на металевій основі. Кабіна в цих тракторах, як я і казав, іде повністю з обшивкою. Хороша, зараз покажемо вам, що тут по місцю. Як я і казав, вона простора конкретна. Е, значить, по органайзерам тут є підстаканник, тут є попільничка, тут є для телефона, для документів. Е, що у нас? Люк. На тракторі люк відчиняється, є магнітола на два динаміки, є пічка на чотири обдуви з регулюваннями. Е, значить, по приборній панелі приборка вбудована з маленьким ер ка-екранчиком, підвісного типу педалі. Е, до речі, підписали щеплення і, ну, от, клатч і брейк, це по суті тормоз. Ну, для людей, які не шарять, з якої сторони де що знаходиться. Ну і газ, понятно. Є ручний також газ. Е, по реверсу реверс біля вас знаходиться через отакий пильник. Підключення переднього мосту у вас між ножками, крамер сидіння. Що ще тут є? Рычаг гідравліки. Повишені, поніжені, видно? Стандартна куліса, чотирьохступенчата. Це у вас гідровиходи окремо винесені. Тут стоїть камера заднього бачення, соответственно, є планшет. Е, немає тут кондиціонера, але в принципі за таку ціну його сюди і не впихнули. Можна додатково, наскільки я чув, поставити кондьор. Десь тисячу сто доларів це коштує з установкою. Значить, по самому трактору. Задня навісна система у вас іде на два гідровиходи.
Розподільник з виносним важелем гідравліки. Ось бачимо виносний важель. Він, по суті, дублює е, той важель, який у вас стоїть в кабіні. Просто на одній тягі вони йдуть. Т Е вісімсот чотири міст, посилений, армований, хороший тут задній чулок. Той, що я казав, що для фрезерування, для роботи з плугами цього більш ніж достатньо. Е, причіпний, посилене Т-образне наварювання з, на навіски, двадцять друге яблуко, два гідровихода. У вас іде е, розетка для прицепа і розподільник на чотири гідровихода. Ось камера заднього бачення з додатковим освітленням, з повторювальними поворотниками. Тут у вас е, отражатель, тут у вас поворотники і стопорі. Все, в принципі, по е, наявності в цьому тракторі є. Ціна дев'ять тисяч доларів з доставкою безкоштовною, без передоплати. Е, нагадаю, в тракторі стоїть компресор, сороковка, обшита кабіна, е, двадцять восьма резина, забули показати, дванадцять чотири на двадцять вісім плюс вісім і три на двадцять резина. Тобто для цих модифікацій це найнижча ціна на сьогоднішній день на ринку. Для замовлення номер бачите на екрані, залишилось три штуки їх, тому бронюйте, якщо вам до нового року треба отримати трактор, ми можемо доставити. Всім гарного дня!